З нами на прямому зв'язку Юрій Руденко, дослідник історії російсько-української війни, людина, яка за хронологією точно знає, що коли і де відбувалося. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю.
Давайте спробуємо все ж таки розібратися. От ми кажемо, є дата 20 лютого, це є початок, офіційний початок, але є експерти, які кажуть, що ні, треба все ж таки вважати початком російсько-української війни 30 листопада 2013 року.
Ну, тут дивіться, 20 лютого – це дата, яка викарбована на медалі за Крим.
Так.
Тобто це фактично єдина дата, яку визнає Російська Федерація. Тобто, ну, ми не забуваємо, що аж до 22-го року Російська Федерація робила вигляд, що то не вони. От. І відповідно, ну, ми можемо вигадувати собі будь-яку дату, яка нам подобається. Але якщо супротивник там, ну, нічого з цього приводу не каже, то це буде, ну, так би мовити, да, така нелегітимна дата. В той же час, ну, і це не секрет, насправді, ні каплі, що ну, Російська Федерація була настільки впевнена в успіху, що на початку вторгнення вони розкрили свої карти. Знов-таки, я кажу про початок вторгнення, це 14 рік. От, і от ця викарбована на медалі дата – це фактично та дата, яку визнає в тому числі і країна-агресор. От. Однак тут варто розуміти, що приготування до вторгнення відбувалося значно раніше. Мало того, ну, це не є секретом, що спроби захоплення Криму відбувалися в 92-му році. Тобто, може, хто забув, там був такий Мішков.
Так.
От, знов таки були низка провокацій, зокрема там острів Тузла, потім висадка російського десанту на мисі Опух в Криму і так далі, так далі, так далі. Тобто, станом, ну, на 14-й рік просто вийшло так, що у росіян вийшло виконати там свої плани. От, тобто резюме, да? Тобто дата – це 20 лютого, її визнають, зокрема, і наші військові. От, а ну, спроби щось з нами зробити, якось зашкодити Україні, відбувалися фактично з 92-го року.
Є і ще одна теза, мені цікава ваша думка. Ми це називаємо все ж таки російсько-українською війною, тому що є загарбник, він на нас напав, ми чинимо спротив, ми відбиваємо наші території, наша війна, вона цілком законна, так би мовити, якщо вже такими категоріями говорити. А чи можна сказати, що Росія веде проти нас колоніальну війну?
Ну, щодо колоніальності війни тут досить складно, тому що, ну, як не крути, Україна, ну, не була колонією, да, в широко сприйнятому форматі цього слова. От, все ж таки тут варто це, ну, якби це зазначити, що суверенна держава Російська Федерація напала на суверенну державу Україна.
Так.
Тобто до моменту нападу Російська Федерація мала дипломатичні зносини з цією державою, ну, з Україною. На міжнародній арені Україна є визнаною державою і визнаною, зокрема, Російською Федерацією. Мало того, значить, вибори як президента, так і парламентські Російської Федерації в 2014 році були також визнані. Ну і в 14-му, і потім в 19-му. Тобто всі ці, от, скажімо так,
Угу.
формальні елементи Російська Федерація визнавала. Тобто, якби там, ну, уявити, да, що Україна була б колонією Росії, то а як так вийшло, що тоді держава Росія, да, визнає демократичні вибори в своїй колонії? Тобто, ну, це, ну,
Просто розумієте? Так. Просто розумієте, в чому тут є питання? От ми намагаємося зараз для себе якби зрозуміти, вибачте за такий каламбур, розуміти, чому наші партнери західні в 2014 році або, наприклад, напередодні вже повномасштабного вторгнення в 2022 році, знаючи, що це вторгнення буде, не підставили нам плече. Чому вони нас фактично залишили з джавелінами і енлавами, за що ми їм дуже вдячні, але цього точно було недостатньо. Ба більше, вони ж самі потім визнавали, лідери західних країн, що вони думали, будемо підтримувати партизанську війну в Україні. Ви смієтеся, я не правий?
дивіться, тут є знов-таки низка нюансів. По-перше, значить, в 2014 році Російська Федерація намагалась обманути весь світ, буквально.
Так.
Тобто всі ці от історії про failed state, про неіснуючу державу і так далі, і так далі. Тобто, ну, це ж не зі стелі взято. А друге, значить, в полоні, скажімо так, цього обману перебували і ми, там, як цивільні люди, так і там військові, ну, всі і всі інші, тому що реальну силу, потужність російського війська Україна змогла відчути, зрозуміти, там, як це не назви, лише в 22-му році. Виявилося, що чорт страшний, але він не настільки страшний, як його малюють. От. І логічно, що західні держави так само не, ну, Оцінили потужність Російської Федерації і банально вони не хотіли влазити в цей конфлікт, скажімо так.
Так вони не хотіли влазити, тому що вони все ж таки,
Але, знов-таки, от варто зазначити, що якби вони боялися.
пане Юрію, так, розуміємо, що боялися. Вони не хотіли, можливо, влазити, тому що ну, просто зараз от такі наративи ми чуємо від Трампа. <clears throat> Ми чуємо від інших американських політиків, той же Рамасвамі, який каже, ну так там же розмовляли російською мовою, ну що ж, ну можливо там росіяни і тому подібне. Тобто це якраз і є, про що я вас питаю. Можливо, вони для себе уявляли, що ну, певні права Росії на цю територію є. Особливо, коли Путін почав показувати листи Богдана Хмельницького. Я не знаю, що за маячня, але тим не менш. Тобто він грається історію, як, вибачте, дурний Іван сонцем.
Тут насправді, ну, все дещо простіше і, на жаль, жорстокіше. Тому що в першу чергу війни починаються, тому що агресор може напасти, а, власне, жертва агресії не може захиститись. А от усі інші, там, вся інша обгортка, скажімо так, історія, якісь приводи, казус беллі, тощо, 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 вигадуються вже під, скажімо так, можливість нападу. Тобто, перефразовуючи, да, якби Російська Федерація, тобто я не здивуюся, от чесно, я не здивуюся, якщо якби той же Путін міг відмотати назад навіть 2 роки, він би, ну, не починав би напад в 22-му, а ще б кілька років готувався.
Угу.
І так само 14-й рік. Російська Федерація мала можливість, вона розуміла приблизно там свої шанси і, власне, ну, їх певним чином досягла. Мало того, тут таки варто зазначити, значить, в 15-му році росіяни випустили фільм пропагандистський «Крим. Путь на родину». На момент виготовлення цього фільму у Російської Федерації справи на фронті йшли досить непогано. І, скажімо так, очікуючи швидку перемогу, там Путін разоткровенничався по самое не можу. Це, певно, найвідвертіше його інтерв'ю з усіх, які він коли-небудь давав. І там він прямо каже, що вони готувалися, яким чином там, які сили, засоби задіювали і так далі, і так далі.
Угу. Знаєте, ми кажемо про це тиждень, бо це, як я кажу, найтрагічніший тиждень в сучасній історії України, тому що багато подій на нього припадає, в тому числі і розстріли на Майдані, в тому числі і початок повномасштабного вторгнення. Але на минулому тижні була ще одна цікава подія – це захист Дебальцева, це так званий Дебальцевський котел. І саме тоді Україна змогла перехитрити Росію і виграти час для всій іншої України. Так?
Тут, ну, по-перше, тут є купа-купа, скажімо так, нюансів. Значить, важливість і значення Дебальцевської операції серйозно недооцінене в українському суспільстві.
Так,
Бо цього мало хто знає, плани Російської Федерації не обмежувались, власне, ну, Дебальцевим. І навіть тоді були плани форсування Сіверського Донца, тобто переходу в наступ мало не до Харкова. І ще в січні, якщо не помиляюсь, 26 січня українська артилерія знищила російський понтонний парк, що завадило під, скажімо так, прикриттям Дебальцевської операції, да, тобто коли Збройні сили були зайняті в першу чергу нею, от, прорвати фронт на Луганщині. От, про це, ну, це не секретна інформація, про неї якби писали там і в інтернеті тощо, тощо, але на це зазвичай не звертають уваги. Тобто і на той момент дійсно так, певною мірою Україна перехитрила Російську Федерацію, от, але ну, масштаб тієї біди, яка могла б статися, якби ну, план Російської Федерації був виконаний так, як вони його там задумували, він суттєво недооцінений. Тобто, кажучи просто, ну, грубими словами, ми б мали таку історію, як от там 24 лютого 22 року, тільки станом там на 15 рік, з усіма, як то кажуть, витікаючими.
це точно.
Ну, і я тут не жартую ні каплі.
І знаєте, і напевно саме тому у мене така думка, що все ж таки лютий для Росії він нещасливий. Він може бути для нас трагічним, для України, але ми перемагаємо в лютому. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову. Юрій Руденко, дослідник історії російсько-української війни.